Рух прийняв у себе представників футбольного клубу «Бранн». Візит делегатів норвезького клубу у Львів розпочався із зустрічі з українськими військовими та спільною передачею необхідного обладнання.
There is a growing support uh, and a growing attention uh, amongst the Norwegian population.
Для нас дуже важливо підтримувати Україну та привертати більшу увагу до війни. Зараз одна із основних місій організації «Фріда Україна» – допомагати цивільному населенню та військовим і реагувати на потреби українців.
People are getting more concerned, and that's also one of the most important tasks of Fritt Ukraina, uh, is to bring the message back from your distress and from your needs back to our uh, people.
Кожного дня у Норвегії є багато охочих стати волонтерами і допомагати вашій країні фінансово. Ми будемо підтримувати вас, допоки ми разом не переможемо.
And uh, we uh, are uh, every day uh, getting more uh, donors uh, who wants to help with money, with effort, with warm thoughts.
Цього разу ми отримали запит на дрони та зарядні станції. Це все дуже потрібно військовим на фронті, тож ми намагалися оперативно відреагувати на потреби та відправити усе необхідне.
And uh, we will stand in this. Uh,
Підтримка футбольного клубу «Рух» дуже важлива для сорок п'ятої бригади і неоціненно велика. Е, люба підтримка в теперішній час війни є дуже потрібною і надзвичайно важливою.
Ми дуже вдячні <clears throat> цьому клубу за те, що вони допомагають нашій державі. Зголосилися, не побоялися, приїхали до нас, відвідали країну, побачили інфраструктуру клубу, побачили, як клуб працює наш, які у нас завдання, що ми досягли за свій досить там короткий час нашого існування. Якщо люди допомагають нашій державі, тобто вони вже якби є нашими друзями. І ми вдячні, то, що вони розуміють, що ми країна, яка захищаємося, захищає наші кордони, захищає наших людей, дітей. Тому велика їм вдячність за це.
Норвезькі гості відвідали академію «Руху», а також матч команди «Рух Ю дев'ятнадцять» проти «Інгульця». Крім того, представники клубу із фанами «Руху» вболівали за «Бранн» у матчі Ліги конференцій. Наступного дня представники «Бранну» та «Руху» завітали у центр реабілітації постраждалих від війни «Суперх'юманс», де лікуються військові та цивільні, яким необхідне протезування. Після відвідування військових та цивільних делегація вирушила на арену «Львів» підтримувати жовто-чорних у матчі п'ятого туру проти «Інгульця».
Ми дуже чекали цього матчу. Нам було цікаво приїхати на гру, побачити стадіон і місцевих вболівальників. Люди насолоджуються футболом попри війну. Мені дуже приємно бачити щасливі родини, і я дуже вдячний, що опинився у такій чудовій атмосфері.
Рух буде бій!
Was uh, really good.
Футбол чудовий. На трибуні ми вболівали із фанами «Руху».
Uh, it's a fine group of uh, guys that we met yesterday on the pub watching Brann that is uh, sharing and uh, get Ruh
Вони кричать, запалюють трибуни, заохочують інших глядачів стрибати та кричати. Атмосфера тут просто вау.
Буде бій!
Buddha B.
Рух буде бій!
Рух буде бій.
В заключний день перебування в Україні норвежці вшанували полеглих на війні героїв, які віддали своє життя за звільнення України від російських окупантів. А на завершення «Рух» та «Бранн» обговорили плани щодо партнерства. Крім того, клуби спільно продовжать працювати над розвитком спортивної складової, а також допомоги Збройним силам України.
Ми вже маємо досить тривале спілкування і співпрацю з представниками норвезької спільноти і з футбольним клубом «Бранн». І, знаєте, кажуть, що друг пізнається в біді. У нас справді в країні біда, на нас напав агресор, і дуже важливо, що в цій біді ми не одні, і саме організація «Фріта Україна», саме футбольний клуб «Бранн» дуже яскраво продемонстрували, що вони наші справді друзі, щирі друзі, які завжди поруч. І за весь час від перших днів війни, скільки допомоги вони надали для України, для наших Збройних сил, для наших людей, це дуже важко навіть порахувати і якось оцінити. Це неоціненна допомога. І тому ми з цими людьми насправді дуже зблизилися.
We were talking about uh, future plans, uh, about uh, the two teams uh, working combined uh, towards the future, and uh, we uh, got a proposition from him if uh, we wanted to get kids from the team here in Lviv over to us in Bergen to play cup uh, together with the kids from Brann.
Протягом декількох днів ми спілкувалися із керівництвом «Руху» про майбутні плани та розвиток співпраці між клубами. Ми отримали багато пропозицій щодо майбутніх проєктів, тож ми будемо намагатися, щоб ці плани здійснилися. Звісно, через війну в Україні є багато ризиків, проте ми спробуємо втілити наші мрії у життя. Ми провели багато часу на Академії «Руху», і це той рівень, який ми не очікували побачити.
And we are gonna try to make that happen, but you know the situation is a little bit hard with this, but uh, we will see what we can do.
Діти мають великі можливості для розвитку, і це дійсно вражає.
And I think it's really good idea that uh, all of us here will work for to make it happen.
Мої думки до приїзду в Україну дуже відрізнялися від того, що я побачив. Ваші люди неймовірні.
It's uh, way different than uh, what I thought before I went uh, down here.
Попри війну, щоденні тривоги та ракетні атаки, Україна продовжує жити та розвиватися.
Uh, the level of uh, kindness and hospitality that you guys have shown us is uh, something that I will never forget.
Ми не забудемо вашу доброту та гостинність, і я впевнений, що ми дуже скоро знову побачимось.
Um, and uh,
Ми також націлені на те, щоб поглиблювати нашу співпрацю між спортивними організаціями наших країн. І маємо дуже багато планів, дуже багато ідей, які ми хочемо невдовзі покласти на папір. У нас в рамках співпраці є така ідея, щоб ми обмінювалися, ну, дітками, щоб дітки їхні приїжджали до нас на якийсь час, прожили тут, і жили, тренувались, навчались, там, спілкувалися з нашими дітками, а наші поїхали туди, то вони жартували, що ми можемо назад не отримати наших діток, бо, бо їм тут настільки все сподобається, тут настільки фантастична інфраструктура, що не захочуть норвезькі діти повертатися додому, до своїх батьків. Але ну, це такий був жарт. Насправді ми маємо дуже багато ідей різних. В першу чергу хотіли б почати з наше співробітництво саме в дитячому секторі. Для нас дуже це важливо. Академія – це фундамент клубу, і ми би хотіли, щоб наші дітки здобували міжнародний досвід, щоб вони спілкувалися зі своїми однолітками, щоб вони розвивалися як, і як футболісти, і як люди. Тому якби перший етап співпраці буде націлений саме на співпрацю в дитячо-юнацькому футболі.
Рух буревій! Рух буревій!